Навесні минулого року цими лісовими дорогами, що на Ічнянщині, сунула сила-силенна колон ворожої техніки. Росіяни палили, обстрілювали та нищили все на своєму шляху. А це завдало страшенних збитків і лісовому господарству. Сьогодні страшним спомином про ті буремні дні залишаються почорнілі від пожеж стовбури дерев та ущент випалені ділянки землі, на яких і досі не росте трава. Росіяни, як варвари, знищують усе, навіть не усвідомлюючи, що навколишнє середовище не визнає кордонів.
Ми зараз знаходимося біля урочища Сосонка Куликівка, і ми бачимо, що тут по цій трасі, можна сказати, тут постійно рухалась ворожа техніка, тут проходили бої, і ми бачимо, яку шкоду вони нанесли лісовому господарству, лісам ічнянським. Видно неозброєним оком, що багато дерев посічених, побитих, позбивані верхівки, багато місць таких, де попідгорали дерева.
Окрім того, по лісах росіяни скрізь позалишали сюрпризи.
Цей ліс вже ще в минулому році дві бригади гуманітарного розмінування ДСНС із Чернігова і з Одеси, здається. Тут дві бригади працювали цілий рік. Ну, знаходили невеликі снаряди, там гранати, розтяжки, але знаходили склади їхніх боєприпасів.
На сьогодні екологічні збитки України від повномасштабної агресії росіян становлять майже 2 трильйони гривень. Частину природних ресурсів втрачено назавжди. Найбільше страждають саме лісові насадження. Загалом майже 3 мільйони гектарів лісу було пошкоджено, а це майже третина лісових територій України. 500 тисяч гектарів лісу наразі перебувають під окупацією або в зоні військових дій.